Ось так. В цей час ми проходимо і дивимося рамки. Ця рамочка стоїть тут вже 2 дні, ну, слабковато. Зиму пережили, ну, скажімо так, важкувато. Все почалося у нас з 22-го року. Бджола сильно турбується зимою. Вибухова хвиля хвилює бджолу. І вона не спить, вона стурбована. За що того вона більш кормів потребує, в неї нема такого віддиху. Не вся бджола доживає до весни. Ще різкі температурні скачки. От буває у нас тепло-тепло, там плюс 10, а на наступний день там мінус 10. Бджола не встигає згрупуватись і периферія відходить. Цьогоріч, коли тільки-тільки вишні, там все починало зацвітати, черешні, абрикоси, у нас тут багато садів. 3 доби підряд температура вночі опускалася до мінус 6. Це була катастрофа. Наранці ми вийшли, жодного цвіточка не було. Листя все попадало. Потім ще було 3 тижні холодні. Бджола сиділа в ульях, ніхто не літав. Розвитку було ніякого. Тобто воно зараз маленьке таке. І заквітли все ж таки цвіточки, всякі бур'янці, ромашка. Вони там почали якось рухатись, і прийшла спека. <laughs> От і прийшла спека, воно все згоріло, воно жовте, все стоїть. Сьогодні бджола полетіла тільки о 9 ранку. Зазвичай о 5 виходиш, тільки перший луч сонця, вона вже уходить в поле. А зараз вона сидить і дивиться на хмару.
Для багатьох пасічників це буде важкий рік, навіть збитковий рік. Відсутність майже або дуже мало меду з акації, взагалі майже в Харківському регіоні її не було. Липовий мед, так званий, плодово-ягідний мед також був дуже-дуже в маленьких кількостях. Основним все ж таки у нас є соняшниковий мед в нашому регіоні. Взимку було дуже мало снігу, і це вплинуло на кількість влаги, яка була в ґрунті. Відтак соняшник, який був посіяний, він виходить слабким, і цвітіння також не таке обільне, я би сказав, як було в минулі роки. Відтак, цей рік, можна сказати, для пасічників всіх буде дуже-дуже непростим.
Ціна виросла, вона, можливо, виросла десь на 25-30%. Я от дивився виступ одного так, пасічника, він казав, ну, добрий сезон, я по 60, по 100 кілограмів бджолосім'ї збираю. Ну, цього року, каже, очікую взагалі 20.
Ну ось, виходить розплід на цій рамці, і вона заливається медком. Оце бджолка вже працює.